Відповідно до наказу міністра оборони України від двадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року номер одинадцять шістдесят два вручено відзнаку за поранення та сертифікат до відзнаки. Будь ласка, візьміть відзнаку. Дудника Андрія Олеговича, солдата військової частини А нуль два вісімдесят один. Андрію, дуже дякую вам за мужність, за хоробрість, проявлену під час виконання службових обов'язків.
Від імені Балтської громади, жителів, щиро дякую тобі за твій такий швидкий бойовий вчинок, за твоє мужнє та героїчне рішення. Дякую тобі за те, мабуть, саме головне, що ти зміг набратися сили. І сьогодні, так як ми обіцяли, ми робимо все для того, щоб у тебе, в родині все було значно краще, ніж могло бути. Але поруч з цим дякую тобі за новий життєвий шлях, який ти розпочав. Ми допомагали, підтримували. Наша задача – Паралімпійські ігри.
Да, да.
Твоя задача з нашою допомогою – це чемпіонство.
Конечно.
І на цьому шляху будемо йти разом.